Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти паску крафін. Паска крафін – оригінальний рецепт гарної та святкової випічки. Гарна, рум'яна, виглядає дуже ефектно і неймовірно смачна. Я буду використовувати цукати і родзинки. Спочатку заливаємо родзинки окропом або апельсиновим соком, або, як я, ромом, і залишу до моменту використовування. Приготуємо опару. У миску наливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, одну столову ложку цукру з загальної кількості та три столові ложки борошна, також з загальної кількості. Розмішаємо, накриваємо харчовою плівкою і поставимо в тепле місце на двадцять або тридцять хвилин. До яєць додаємо жовтки, цукор і дрібку солі. І збиваємо до пишної світлої маси. За цей час моя опара збільшилася в об'ємі в два рази. Подивіться, як багато бульбашок. Додаємо опару у збиті яйця з цукром і просіємо борошно, але не все, залишимо трохи. Та замішуємо тісто. Звичайно ж, тісто також можна замішувати руками. В кінці додаємо лимонну цедру, ванільну пасту і розтоплене вершкове масло кімнатної температури. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. І вимішуємо ще тісто. Якщо ви це робите руками, вимішуйте протягом п'ятнадцяти хвилин. Намагайтеся не додавати зайвого борошна. Тісто повинно бути еластичним і злегка липнути до рук.
Змащуємо миску, а також руки олією, обминаємо тісто, збираємо його у кулю і викладаємо у миску. Накриваємо харчовою плівкою і поставимо в тепле місце на одну або півтори години. Тісто має збільшитись приблизно в два-три рази. З цієї кількості тіста буде чотири паски. Я буду використовувати ось такі паперові двісті п'ятдесятиграмові формочки діаметром дев'ять сантиметрів і висотою дев'ять сантиметрів. І потім за допомогою паперу можна легко наростити висоту форми. Ось так піднялося моє тісто. Подивіться, яке воно м'якеньке, запашне. Ділимо його на дві рівні частини. Одну частину я поки що залишу, накривши її харчовою плівкою, а другу розкачаємо у тонкий прямокутник. Розкачала я тоненько, аж просвічується. Змащуємо тісто половиною з загальної кількості м'яким вершковим маслом. Я це роблю пензликом, але, мабуть, краще це робити руками. Потім рівномірно посипаємо половиною загальної кількості цукатами і родзинками. З родзинок я злила усю зайву рідину і просушила їх. Акуратно згортаємо в рулет, починаючи з вузького боку. Розрізаємо рулет гострим ножем вздовж на дві частини. Тобто з одного рулета у нас вийдуть дві паски. Загортаємо одну частину спіраллю розрізом назовні у вигляді равлика, а кінчик загинаємо всередину. Так само робимо з другим шматочком тіста. Обережно викладаємо паски у форми і краще відразу наростити форми пергаментним папером. Накриваємо паски зверху харчовою плівкою і поставимо у тепле місце для підйому на тридцять або сорок хвилин. Подивіться, як піднялися мої пасочки. А тепер ставимо випікатися паски в попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на тридцять або сорок хвилин.
Якщо верх починає надто сильно рум'янитись, можна накрити його фольгою. На готовність, як завжди, перевіряємо дерев'яною шпажкою. А коли пасочки охолонуть, можна посипати їх цукровою пудрою. Запевняю, ніхто з ваших близьких не залишиться байдужим. Ніжна текстура і неперевершений смак. Друзі, а якщо вам сподобаються ці паски крафіни, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!